Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, я з міста Харків. І сьогодні в мене розпаковка троянд. Це перше замовлення у цього продавця. Натрапила я на оголошення випадково, зайшла на сторінку, наче багато підписників і все добре. А привабила мене ціна. Ціна шістдесят гривень саджанець. Це дуже гарна ціна для троянд. Тож я вирішила замовити не одну-дві, а ризикнула, замовила вісім. Коробочка легенька, не знаю, що тут, які отримаю саджанці. Сподіваюсь, що все буде гаразд. Минулого року я по такій же ціні замовила у іншої продавчині, і цього року всі троянди заквітли, все було чудово. Але тієї продавчині вже немає на Фейсбуку, не знаю чому. Тож, коли я побачила оголошення з такою ціною, то вирішила ризикнути та замовити. Отже, зараз подивимось, що я отримала. Поки буду розгортати, хочу ще сказати про продавчиню. Я робила попереднє бронювання, тобто ніякої предоплати, нічого я не робила, просто забронювала. А коли почалася вже відсилка, то Ксенія написала, що моє замовлення збирається і готове до відправки. Тож заздалегідь я ніяких коштів не платила. Потім я ще просила перенести якомога швидше мою відправку, і з цим не було проблем, мою посилку перенесли на найближчі дні відправки. Отже, спілкування з продавцем в мене було гарне, хоча, знаєте, я не люблю якось турбувати продавців, але ну, так в мене вийшло такі обставини, що необхідно раніше отримати замовлення. І в цьому не було ніяких проблем. Більше того, я скажу, що е, на картці в мене не виявилось достатньої суми, необхідно було поповнити. Для цього треба було їхати до банкомату, а відправка вже планувалася. Я сказала, що через годину зможу перевести необхідну суму. І поки я їхала до банкомату, в мене вже прийшло сповіщення, що посилка до мене їде. Тобто людина пообіцяла відправити, і вона ще кошти не отримала, а посилку мені відправила. Дякую дуже, Ксенія, за довіру. Мало таких продавців, це дійсно цінно. Тож в мене лише позитивні враження від спілкування. І подивіться, які саджанці.
Так, коріння, бачу, обмочувалось у розчині е, глини, тож воно все у глині, не голе, не вимите. Зачеплялись одна за одну. І навіть є бутончики, навіть квіточки на одному саджанці збереглися. Дивіться, яка краса. Хоча, звісно, доведеться їх зрізати. Так, ну і перша витягнула, перша троянда, ось таке чудове коріння, довжезне, розгалужене, довгі пагони. І це в нас імператриця Фарах. Дуже гарна чайно-гібридна троянда. Саджанець, на мій погляд, чудовий. Так, тепер дивимось інші. Сподіваюсь, інші такі ж будуть. Це троянда Black Magic. Теж гарне коріння. Наступна. Наступна троянда П'єр де Ронсар. Це плетиста троянда, трішки менше коріння, і сам по собі саджанець не такий великий, як, як перший. Але, але гарний. Так, наступна це троянда Ель Торо, чайно-гібридна, дуже гарне коріння. Червона троянда, дуже гарна, красива, і саджанець теж, теж мені подобається. Це Сафіна, це спрейка, маленька трояндочка з маленькими бутончиками. Наступна трояндочка Miracle. Miracle. Е, дуже цікава, чайно-гібридна. Це шість. Сьома троянда е, Red Intuition. Це теж чайно-гібридна троянда, повинна бути запашною. І остання троянда – це Explorer. Міцна, висока і е, найміцніший із усіх троянд в неї, із усіх мною замовлених троянд, е, найміцніший саджанець. Такі дебелі пагони і гарний корінь. Ну що ж, ось такі, дуже, на мій погляд, гарні саджанці троянд.
І я тепер навіть не знаю, навіщо було замовляти дорожче, якщо по такій гарній ціні можна отримати просто шикарний посадковий матеріал. Сподіваюсь, що він і буде по сорту. Щось мені підказує, що так і буде, все буде гаразд. Тож я дуже задоволена і побіжу їх скоренько висаджувати. Спочатку замочу на декілька годин, ще треба декілька посадкових ям докопати. І буду висаджувати цю красу. Я дуже дякую продавчині. Ну а ви висновки робіть самі. Дякую за перегляд. На все добре.